Всіх вітаю, друзі! Для вас маю сьогодні таку життєву цікаву історію про наш український борщ, що трапилася зі мною персонально нещодавно. Поширюйте це відео, тому що зараз важливо трошки підняти наш позитив, і тим більше борщ — це просто надзвичайно важлива страва для нас, українців, надзвичайно смачна, і це просто смакотульки. Просто пальчики оближеш, коли дійсно з'їш смачного такого справжнього українського борщу. Моя дружина зробила дуже такий гарний український борщ і сказала мені, щоб я запросив свого товариша з роботи, бо я вже пару разів думав, запрошу, але я хотів попросити дружину саме, щоб вона зробила от борщ, тому що він ніколи, цей канадець, не куштував борщу. Як цей канадець прийшов до нас додому, прийшов, я йому поставив цю тарілку борщу перед ним, і він до мене говорить, знаєте що? Чи це tomato soup? І я зразу так засміявся, кажу: "Не переживай, це не tomato soup". А він каже: "Ну що це таке тоді може бути?" Я кажу: "Ти попробуй, а тоді будеш казати, що це таке". Він бере ложку, так, знаєте, дивиться на той борщ, не хоче показати, бо йому незручно, ми з ним працюємо, співробітники. Але він так, знаєте, до цього борщу зовсім якось, ну, не хотілося йому якось. Бере він першу ложку. Як тільки він з'їв першу ложку нашого справжнього українського борщику, моментально цей канадець просто ожив. Я вам кажу так, як воно є. В нього, знаєте, очі аж засвітилися. Він каже: "Це буряки? Це beets?" Я кажу: "Так, це є зупа з beets, наша українська така народна страва. І ще сметанкою". Він просто впав. Він каже, що він такої смакотульки ще ніколи не вживав та не куштував. І от вам така, знаєте, приємна історія, яка трапилась зі мною. І тепер цей канадець хотів, взяв рецепт і буде вдома варити борщ, і сказав, що запросить мене з дружиною попробувати, що з цього всього вийде.